Клеїмо велокамеру, не знімаючи колесо. Розглянемо варіант. Камера пуста, а з ключів тільки насос, клей з латками і відвертка. І взагалі, навіщо знімати колесо і нарушати всі регулювання? Дивимось, як найкраще і на яку сторону витягти камеру. Обжимаємо, щоб покришка відклеїлась від обода. А тепер починаємо. Розбираємо від штуцера. Витягли камеру. Накачуємо, знаходимо прокол. Затираємо камеру залізною тертушкою. І клеїмо готову латку. І тепер собираємо. Вставляємо камеру, штуцер в обод. І тоді остальну частину порівну на обидві сторони від штуцера. А тепер можна накачати, щоб камера взяла свою форму. Випустили повітря, скільки вийде. Собираємо. Собираємо до штуцера, а розбираємо від штуцера. На цій стороні одіваємо покришку, а на другій стороні покришку здвигаємо до центра. Весь час так робимо. І зазвичай можна собрати без монтіровок. Якщо не вдається собрати руками, тоді беремо якусь железку, як відвертка, тільки заточено, закруглено. Обережно підсовуємо під покришку і зачіпаємо за обод міліметрів 5-6. Провіряємо, щоб камера не потрапила під відвертку, а то може продавить камеру. І тепер легенько монтуємо. Можливо, за два рази. Легенько накачуємо, обдавлюємо покришку, щоб рівномірно стала на свої місця. Провірили, все добре. Накачуємо камеру. Не забуваємо прикрутити відкручені деталі.